Подарувати дітям радість великоднього свята, навчити їх створювати один з його головних символів та побачити щирі усмішки. У Чернівцях організували арт-майстерню з розпису великодніх яєчок для дітей з багатодітних родин та дітей з інвалідністю. Детальніше про захід у нашому сюжеті.
У світле свято Великодня з'являється особлива віра в те, що темрява, яка поглинула Україну через розв'язану Росією війну, нарешті відступить. Наша країна якнайшвидше переможе ворога, і всі захисники повернуться додому на радість своїм рідним. Велике значення це має і для маленьких українців, які так відчайдушно чекають на диво. Саме тому додати у їх життя яскраві фарби – це те, чого вони зараз потребують. З нагоди Дня спонтанного прояву доброти Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України та Департамент соціальної політики міськради організували арт-майстерню з розпису великодніх яєчок для дітей з багатодітних сімей та дітей з інвалідністю.
Ми потрібні для дітей з інвалідністю і для діток з багатодітних сімей, тому що в них є можливість для саморозвитку, самовираження з нами. Це мінімальне те, що ми можемо дати їм, це нашу підтримку і змогу долучатись до таких заходів, так, щоб вони були поруч, розуміли, що ми завжди з ними, що ми завжди раді допомогти і завжди раді таким ініціативам і таким заходам з ними.
Це комунікація, дітки спілкуються між собою, вони розвивають свої здібності, таланти, це особливі дітки. І я дуже рада, коли є така можливість і у наших партнерів Червоного Хреста долучатися і проводити разом такі заходи, тому що ми бачимо, що дітям війна і ковід взагалі забирає дитинство, і якраз такі заходи надають їм можливість більше спілкуватися, інтегровуватися, адаптуватися. Адже тут дітки, і які опинилися в складних життєвих обставинах, і у будинках сімейного типу ДБСТ, і так само багатодітні родини приходять постійно до нас.
В арт-майстерні взяли участь близько 25 дітей з багатодітних родин та дітей з інвалідністю.
Була майстриня, дівчинка, яка показувала, як розфарбувати правильно. Ми дали їм фарби, вони на таких трафаретах робили яєчка, типу ці писанки, і розфарбовували разом. Волонтери наші долучились, допомагали їм.
Для кожної дитини проведення таких заходів – це ще одна можливість дати такі необхідні позитивні емоції, знайти друзів та відволіктися від постійного стресу, який нависає над ними через війну.
І ми вдячні за те, що нас запросили, тому що дітки соціалізуються, дітки розвиваються, дітки приймають у різних заходах, і це для наших батьків, для наших сімей дуже важливо. Щиро дякуємо за запрошення і чекаємо надалі. Дітки брали участь, кожен сам розмальовував, у кожного своя фантазія, кожен викладав свої фантазії на пасхальні яєчка.
Для нас, для розвитку, це досить важливо, адже зараз на даний час ми всі знаємо, що гаджети, телефони більшості займаються діти. І ось такий відволікаючий захід – це для них дуже суперово, адже вони відволікаються, вони розвиваються. І для їхньої психології це дуже суперово, у них іде розгрузка від буденного життя.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.